Скважину копаю. До Америки хочу докопатися.
До Байдена?
До Байдена. Побалакать треба. Коли вже ленд-ліз нормально нам відкриють. Підписуйтеся, хто хоче з Байденом поговорити. Підписуйтесь, лайкайте. Дирку пробурю. Приходьте, побалакайте, якщо хочете. Не встиг прокопати дирку, вже Байден відгукнувся на мої прохання. Дуло дав, сказав, остальне сам доробиш. Ну, а що мені з того дула? Я його на забор поставлю. Так, буду робити габіони. Двір буде на два рівні розбитий. З будинку виходиш один рівень і потім ще один нижче на 50 см. Тут буде у нас просто газоном засіяно і тут також. Габіони триматимуть ось цей ґрунт. Вони будуть лежати на фундаменті. Зараз трошки підкопаю, просиплю щебнем, підбетоную сантиметрів 10 товщиною, просто щоб було рівненько. І вже на них буду на фундамент кластиму сітку. Підтримуйте наш канал лайками, коментами та підпискою. І ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Так, підсипаю щебеневу подушку. Так. Ну, це тут в мене свої прибамбаси, мені треба, щоб було 55 до нитки. Рівень в мене натягнутий ниткою. І скрізь буде 55 до щебня. Потім 10 см товщиною забетоную. І вже на цей бетон укладатиму габіони.
Ага.
Хто таке робив сам, або в кого майстри робили, напишіть, що я може зробив неправильно, бо я все це сам видумав, трошки відео подивився і зробив, як сам вважав за потрібне. Може, хтось щось підскаже, бо я ще буду робити забор, буду використовувати поради. Так, ось я виставив сітку під габіони. Забетонував її в таку ленту. Можна було не бетонувати, можна було замість бетона покласти сітку горизонтально нижню і зв'язати її з вертикальною стінкою, і воно б так трималося. Ну так як тут буде ґрунт, може комусь там захочеться по ньому бігати і так далі, щоб воно нікуди не поїхало, то я його вирішив забетонувати, воно зараз жорстко, вже нікуди не дінеться. Довелось трошки понервувати, коли його виставляв. В бетоні воно там все падало, пливло. Ну, тепер наш наступний етап — будемо закладати каміння сюди. Як можна красивіше будемо вибирати, класти. <laughs> Ну, покажемо потім. Ну, поки що така сітка. Можна курчаток зараз тут тримати.
Точно?
Так, жорстко, бачите як. Так, щоб далі в мене було натхнення працювати, підписуйтесь, лайкайте, поширюйте, можна поширювати відео. І тоді я буду працювати як лев, на рибалку навіть не ходити. Так, за цю роботу, ну, це я день тут провозився, не сам, помічник в мене був. Я заробив яблуко.
А помічник?
Надризане. Помічнику гроші заплатили. І дивіться, сітка. Це не просто сітка, а спеціальна для габіонів. Тут проволока четвірка, оцинкована. Так, нам її дали безкоштовно, щоб ми прорекламували магазин. Але я не буду казати, що за магазин, сітка вже встановлена. Так що все. Ні, насправді сітка 2 на 1,5, 2 метри на 1,5, 760 гривень одна штука коштує.